Вітаю вас, мої дорогенькі, в себе на каналі. Хочу показати свій квітничок, що в ньому змінилося, що з'явилося новенького. Доріжка ще не доробилася, так що <laughs> доріжку не буду показувати, немає часу. Так як зараз осінь і потрібно дуже багато роботи робити в квітниках, в саду. Ще потрібно буде підготувати грядки для цибулі, часника. Ось так от, ось злакові, які я купувала на базарі, порозділяла їх. Ось так виглядає у мене кущик барбариса. Я його залишила. Один викопала, один залишила. Ось так. Все наростає. Троянда розквітла другий раз. Ось такі маленькі квіточки в неї. Вона б квітла краще, але ж я її обрізала, коли перероблювала цей квітник. Але все одно подивіться, які пагони, як вона наростає швидко. Вже вон на очітки повилазило, там до паркану дереться. Ніяк не можу зробити якусь опору для неї. Тут посадила гвоздички, пересадила з одного квітника на другий. Нехай наростають біля доріжки, вони маленькі, буде красиво. Ще ось придбала, ну, красу, не красу. Побачила їх в пані Дозі з каналу Дозя Я. Ось такі крокуси осінні. Дуже вони мені сподобалися, в неї їх так багато, такі гарненькі. Ми поїхали на базар, і я побачила, що бабця продавала. Думаю, куплю і я такі. Але поки я їх довезла, поки мені ця бабця їх упаковувала, поламала трохи ці квіти. Ось одненький вже розквіт. Це новенький. Тож такі в мене також будуть, як і в пані Дозі, осінні крокуси. Дуже вони мені сподобалися. Ось таких чотири цибулинки я придбала. Треба якось їх позначити камінчиками, щоб випадково я їх не перекопала, а то Вони засохнуть, пообрізаю квіточки і потім буду думати, що в мене тут є місце, щоб ще щось посадити. Тож візьму, мабуть, якісь камінчики та пообкладаю їх. Це злакові, вітер їх потріпав. У нас такий сильний вітер два дні був, що це жах якийсь. То сонце пече, то вітер гарячий такий був. Гортензія відквітає. Ось так от прийшов до мене кріт. Ось понаривав мені. Хоча я воно порозкривала його ямки і понакладувала туди дегтярну мазь. Кажуть, що вона їх відлякує, але бачу, що від учора нікого вона не відлякала. Ось так от тут також злакові, лисохвіст, здається. Тут ще якийсь злак. Це ж я їх порозділяла. Ось так от виглядає. Ну, крокуси то взагалі супер. Це ямки, які кроти мені нарили, я туди поналожувала їм. Троянда відквітає. Все таке осіннє. Ось ось ще жовтий кущ. Гарний такий кущ, завжди наростає, квітне ціле літо. Назви не знаю. Ось так от. Хочу показати, що вийшло з рослинками, які я пересаджувала влітку, які мені заважали. Я їх обрізала. Геть воно стовбури тільки оставила. Я навіть і не надіялася, що він відросте, але, бачите, почав відростати. Тож буде з нього толк. Петуня вилізла. Взагалі не знаю, звідки вона тут насіялась. Такий злак. А це барбарисик. Також я його весь обрізала, але почав наростати. Тож також не пропав. Ось така троянда квітне. Попадали гіляки на землю. Ось такий кущик у мене. Тут також ще квітнуть. Це, мабуть, троянда Остіна, але я не знаю, як вона точно, точно її назви. Тому що все те, що замовляла, зовсім не те.
Ось так от цю трояндочку треба отсюди прибрати, тому що вона якась маленька. Ось ще квітна така троянда, також без назви, пересорт. Ну, це зараз пані Дозя. Вам великий привіт. Хвилюється, щоб в неї не було пересорта. Вона замовила троянди. Але пересорт то не дуже страшно. Страшно те, коли ти їх висаджуєш і не знаєш, якого розміру вони будуть рости. Чи це маленькі, чи плетучі. Невідомо які. Вон там теж троянда, треба її викопувати і пересаджувати. Ось такі замовляємо сорти троянд, а приходять зовсім інші. Цей квітничок біля альтанки також потрібно перероблювати. Хочу ці плити прибрати і трохи розширити квітник, тому що замало місця для квітів. Коли висаджувала, то квіти маленькі, все маленьке. Хотілося чимось їх заповнити, ці пустоти. Ну, а воно ж все понаростало. І таке зробилося, зарослі такі у мене. Це також троянда. Це я їх замовляла дві однакові. Вони й вийшли дві однакові, але не того сорту, що я хотіла. Вони мали бути маленькі, помаранчевого кольору, а вийшли такі, незрозуміло, чи плетучі, чи не плетучі. Ось так от. Хости треба пересадити вже. В цьому році я їм дала поквітувати. Поки квітували, то було все добре, а як відквітли, то зрозуміло, що нового листя не наростили, стали такі лисі, тож більше я їм не буду дозволяти квітнути. Ось так от, є чим зайнятися.